Рампа форсунок Alex Rail нуль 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 один призначена для автомобільних газових установок із послідовним упорскуванням палива. Комплект поставки включає форсунки Alex чотири циліндри, кронштейн кріплення два штуки, штуцер входу газу дванадцять міліметрів, заглушка форсунок, штуцер калібрувальний чотири штуки, штуцер-розпилювач чотири штуки. Виконує функцію подачі газу у впускний колектор. Саме ця модель використовується для двигунів з непрямим упорскуванням, яким не потрібні швидкі форсунки. Відрізняється оптимальним співвідношенням ціни та якості. Випускається відомим у сфері Г Б О брендом Alex. Гарантія складає двадцять чотири місяці або двадцять тисяч кілометрів пробігу. Особливості, які слід зазначити. Ефективність від двадцяти до сорока кінських сил на один циліндр, опір котушок два Ом, роз'єм електромагнітної котушки А М П Super Seal, статична витрата при тиску один цілих дві десятих бар сто двадцять нанолітрів на хвилину, відкриття дві цілих чотири десятих мілісекунди, закриття одна ціла вісім десятих мілісекунд, максимальний діаметр калібрувального штуцера три міліметри, максимальний тиск чотири цілих п'ять десятих бар, температура від мінус сорока до плюс ста двадцяти градусів Цельсія, напруга живлення від восьми до шістнадцяти вольт. Заявлений термін служби становить близько ста мільйонів циклів.